Era of the Games. Це моє перше відео буде по одній із самих найпопулярніших ігор Raid Shadow Legends. Мене звати Іван, підписуйтесь на канал, підтримайте український контент. <laughs> Так, що ж, сьогодні у нас буде подвійна подія, покращений призив для героїв і, собственно, X2 на сині шарди. Я трішечки зібрав. І давайте подивимось, випаде нам щось цікаве чи нічого. Я вирішив почати відео з такої події, щоб було щось цікаве показати. Тому давайте приступимо. Що ж, давайте тоді першу десяточку зірвемо і подивимось, що нам видадуть наші кристали. Так. У мене ще так, зразу два епіки. Так, не цікаво. Йдемо далі. Що ж. Давайте далі, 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 далі. Так, тут вже більше очків нам дали за турнір. Що ж, може нам щось цікаве і випаде. О, легендарка відразу! Тацу. Так, це також не цікаво. Так, тому що вона в мене вже є, це дубль. І нам вона не цікава. Ну, зато можна буде закрити вартові фракції. Так, ідемо далі. Що ж, перша двадцятка, і у нас вже є один легендарний герой. Що ж, так, взагалі нічого. Зовсім нічого цікавого. Сині. Так, тут може будуть пару епіків, якщо дивлячись по очкам. Так, два епіка, три. Ешми у мене ще немає, остальне не цікаво. Я і не знаю, що це за ешма, потім буде треба подивитись. <laughs> Так, ну тут, я так зрозумів, самі сині. А ні, один епік є, темна Елейн. Також не цікаво. Два лікарі. <laughs> Так, о, Клот, охранець. Старий Груфус. Так, теж зовсім не цікаво. Ну, Клод там йде вроді на рокову башню, наскільки я пам'ятаю, на судну вежу.
Ну і це остальне нам не цікаво зовсім. Так. Тут знову будуть... О, друга легендарка. Скарк. Ну, це в мене перша така легендарка. Що ж, я задоволений. За 40 осколків. Чи за 50, дві легендарки. Так, у мене вже... <laughs> Стоп, я вже більше відкрив. 70 осколків. <laughs> Так, і за 70 осколків дві легендарочки. Давайте я трішечки почищу склад, місце, щоб у нас дісталось далі місце і... Так, а ну, так. Так, ой. Скільки у нас? Так, от, священний орден, щось у нас тут новеньке. Ага, підтримка, Адріель. Так, а ну. Так, це нам не цікаво буде, ліпше я. Так, варвари. Так, ось мій скрак. Скарг, точніше. <laughs> Так, в мене ще ігра не сильно прогрузилась на комп'ютері, тому довго. Тому що я на комп'ютері її не грав. Так, на паучиху це добре. Демони, форт магії, захист. Ну, оцінки доста непогані. Що там вона у нас атакує одного ворога, накладає на себе збільшення швидкості на 2 ходи в разі критичної атаки. Якщо атака не критична, накладає на себе крит шанс. Атакує одного ворога тричі, завдає додаткового удару за кожен бонус або штраф на цілі, максимум 3 додаткові удари, накладає на всіх ворогів випалювання здоров'я на 2 ходи та справжній страх. Справдешній, якщо у цілі завдано 3 додаткові удари, після атаки краде у цілі всі бонуси. Ну, на 3 ходи. Ну, це дуже, мені здається, ну не дуже, ну прикольно. За те, що в нього є і випалювання здоров'я, дуже гарно підійде і на ледяну паучиху. Це гарний плюс 3 удари. Так, накладає на себе збільшення захисту 60% на 3 ходи. І в нас буде перезарядка з книжками 3 ходи. Накладає на всіх ворогів страх на один хід і накладає справдешній страх на один хід на цілі, що перебувають під дією блока шкоди. Накладає на зменшення швидкості на 2 ходи на цілі, що перебувають під дією щита. Штрафи не можна відбити на легендарних героїв. Ну, це не бідово на арену.
Зазнає на 15% менше шкоди від легендарних героїв. Якщо зазнає атаки від легендарного героя, завдає йому шкоди, що дорівнює власному максимальному показнику атаки. Цей удар не може бути критичним, ну і крит шанс на арені. Так, ну, доста таке невідове. А тут у нас що нове? Ага, це у нас Горокус новий. Як бачите, у мене не сильно багато легендарних героїв. Ага, і криса. Ну, краще б мені, я б був би довольний цією крисою. Ну, таке собі. Так, давайте тоді, там у нас і відступники, щось у мене є нове. Ага, та ж сама АМша. А духи лісу також. Що? А, то синій герой взагалі не цікаво. Давайте тоді табір вартових. Не знаю, прогрузиться, не прогрузиться. Що буде, як то буде. Ну, я надіюся, швиденько прогрузиться. Добре. Йдемо у вартові фракції, то в нас вона. Так, воїни сутіні. Ну, давай. Давай, маленький, відкривайся. Добре. Що ж. Як я казав, то вже у мене дубль. Якщо щось, давайте тоді я вже йду почищу місце і заодно, думаю, в мене є тут пару рубінчиків, ще докуплю синіх кристалів, щоб було цікавіше. Так, що ж, ми повернулися. І я трішечки підкупив, як я казав, кристалів. Вже ж цікаво, на що з цього получиться, трішки міста звільнив. Що ж, погнали далі. Так. Хордін. Не пам'ятаю, він у мене є чи не є. От епіків у мене дуже багато, а от з легендарками у мене плохо. Ну, тут, я так поняв, самі сині, якщо 100 балів. У мене є парочку таких, яких я б хотів собі легендарочок. Наприклад, даже той самий скелет восставший в мене, або дубль. Чудак старий. О, так ще Торагі Жабопик. Також дубль. О, він доста небідовий епік. О, так. Що я хотів там сказати? Ага, кого б я б хотів. Ну, Сіфі. Ні, кажу Сіфі, то з Войдів. Вибачаюсь. Так.
Як вона там називається, та легендарочка? <laughs> Так, скелета я назвав. Ну, когось з блоком урона я б хотів, бо в мене ні одного нема. Даже епіка з блоком урона. Що мене дуже сильно інколи бісить, тому що без блока урона важко грати. Що таке? У мене вже що місце. Ну що ж, давайте тоді. Чи може ще докупити? Та давайте вже на всі гуляти так гуляти. Я так думаю. Давайте. Що ж. Давайте десяточку ще зірвем. У нас тут буде нічого, тому ускоряємо. Давайте відкриємо два так. То в нас, виходить, я купив 55, 97 чи 6, не пам'ятаю, вже у мене було. Коротше, 150 осколків, дві леги. Гендарочки, дві легендарочки. Ну, я б ще надіявся на трету, ловець нафіг мені вже не потрібен. Це вже у мене буде четвертий дубль. Так. Ну що ж, давайте, друзі. Підтримайте мене і погнали наших городських. Так, 500 С, відразу епік Чорнолоб не цікавий. І то, походу, ага, ще хтось. Фагракін. Ну, Фагракін це муа! Це Фагракін, то один з найкращих героїв. Ну, в мене він уже, правда, є. Но його ще треба буде трішечки підкачати. Так, якось так, типу, у мене він маленький такий. Маленький, лисенький. Так, вартує. Так, ну що ж, так, то в мене вже третій Фагракін. <laughs> Несмертна орда. Так, в мене тут два ловці. Добре, так. Що ж, всім гарно дякую за перегляд. Гарного вам настрою. Нехай щастить. Будемо надіятись, що нам ще щось гарне то випаде. Но це вже буде, як то кажуть, зовсім інша історія.